Мова рідна, колискова, материнська ніжна мова, мова сили й простоти. Гей, яка ж прекрасна ти!
Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях серденько але скарб має.
А найдорожча рідна мова джерельцем радісно дзвінить, і мила пісня колискова у чумацький шлях кудись зорить.
В моїм серці живе колискова, перша стежечка, перший мій крок, українського з першого слова, українського перший урок.
Мовонько рідна, мово єдина, ти неповторна, як Україна. З тобою будем жити, творити, просто не можна тебе не любити.
Бажаємо мові процвітати, народу щоб її не забував. Усіх вітаємо зі святом, щиросердно зичимо добра. І хай у світі різних мов багато, та солов'їна мова в нас одна.
Милозвучна. Дзвінка.
Щедра. Рідна. Лагідна. Велична.
Жартівлива. Ніжна. Ясна.
Рідна.
Багата.
Неповторна.
Солов'їна. Співуча.
Барвінкова. Люба.
Виразна. Гнучка.
Лине Україною, мова серцю мила, я заплету мелодію у слова. Що було, полинуло, за водою сплинуло, але мова рідна я жива. Незів'яне джерело у моєї мови буйним садом зацвіло. Українське слово.